За чим сьогодні ходять до бібліотек? Стандартним читальним залом вже нікого не здивуєш. Любителям читання пропонують найрізноманітніші послуги, аби вони лишень відвідували найдивовижніші будинки книг. Ви дивитесь програму «Бізнес-клас». Вітаю! Бібліотека у формі величезних книг в Канзас-Сіті, нескінченна стіна книг Стокгольмської громадської бібліотеки, книжкова гора в Нідерландах, одночасно дивний і потворний діамант Національної бібліотеки у Білорусії. Без сумніву вражають архітектурою та дизайном. Рейтинг найцікавіших бібліотек за мить на ваших екранах.
Пекхам Library, Великобританія. Ні на що не схожа бібліотека Пекхема має досить незвичну форму переверненої латинської букви «Л». Будівництво з використанням новітніх матеріалів і технологій коштувало приблизно п'ять мільйонів фунтів. У березні двохтисячного року в Лондоні з'явилась одна з найбільш відвідуваних бібліотек світу – понад чотириста тисяч читачів щорічно. Крім основного книжкового простору, всередині розташовуються численні конференц-зали, дитячі кімнати, читальні та інформаційні зали, а також медіа-центр. Зараз бібліотечний фонд налічує близько триста сімнадцять тисяч різних книг. Princeton University Library, С Ш А. У дві тисячі восьмому році перед студентами Принстонського університету в С Ш А відкрилися двері нової університетської бібліотеки. Всесвітньо відомий архітектор Френк Гаррі зробив бібліотеку фантастичної і футуристичної форми, застосувавши несподівані форми і рішення. Книгосховище для технічної літератури в галузі точних наук, за словами архітектора, побудоване з таким розрахунком, щоб надихати відвідувачів на нові відкриття у сфері астрофізики, біології, хімії, фізики та математики. І якщо зовні автор проекту експериментував із формою, то всередині з кольором. Яскраві відтінки і несподівані кольорові рішення не залишать жодну читацьку голову без світлої ідеї і натхнення. Дуйсбург University Library, Німеччина. Незвичайну бібліосферу включає в себе університет Дуйсбург-Ессен. У дві тисячі одинадцятому році для студентів було відкрито круглу бібліотеку, що містить в собі елементи екоархітектури, енергозберігаючі технології, сонячні батареї, систему очищення води і інше. Книгосховище вентилюється за рахунок природного повітрообміну.
Даніель Шоу Лайбрері, США. Ще одним прикладом зеленої архітектури стала скляна Даніел Шоу Лайбрері у Вашингтоні, відкрита у дві тисячі десятому році. Скляна бібліотека складається з трьох рівнів. Площа забудови двадцять дві тисячі квадратних метрів, а бюджет будівництва дванадцять мільйонів доларів. Дитяча бібліотека, зал для глядачів, громадські приміщення, онлайн-каталоги, зали довідників та періодики. Система клімат-контролю, управління сонячним і денним світлом, використання перероблених матеріалів – це зразок екологічно стійкого будівництва. Бібліотека Таїланду. Навіщо брати з собою книгу у відпустку, якщо можна відпочити в бібліотеці? Турботливі мешканці Таїланду не забули про завзято читаючий сегмент туристів і організували у себе бібліотечний курорт. Тут біля басейну знаходиться не бар або ресторан, а справжнісінька бібліотека. Каза Кайк, Коста-Ріка. Інтернет-знаменитість – будинок-бібліотека в Коста-Ріці. Дизайн будівлі був розроблений для відомого письменника Кейта Ботсфорда його сином, архітектором з Лондона. Open Air Library, Німеччина. Пиво і книги сумісні. У дві тисячі дев'ятому році місцеві жителі неблагополучного району Зальпке і агентство Каро Архітектен створили унікальну бібліотеку, основний будматеріал якої – пивні ящики. У якості масивної стіни, що підтримує книжкові полиці, у новій конструкції були використані частини фасаду зруйнованого супермаркету тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Бібліотека відкрита цілодобово. Автобус бібліотека Болгарія. Списаний транспорт багатих країн передається в менш забезпечені країни, а там найчастіше, втративши половину своїх запчастин, автобуси і тролейбуси відправляються на металобрухт. Але в місті Пловдив у Болгарії вирішили продовжити життя автобуса і зробити з нього бібліотеку. Бібліотека діє на безкоштовних умовах і будь-хто може зайти всередину і почитати годинку-другу. Бібліотека у телефонній будці, Британія. Класичні британські червоні телефонні будки масово відправляють на смітник. У кращому випадку розпродають за безцінь, у гіршому знищують. Мешканці невеличкого села придбали одну таку будку за фунт і переобладнали її в бібліотеку. Тепер книжкова будка працює цілодобово і містить в собі найрізноманітнішу літературу. Книги для дітей, з кулінарії, художні та історичні романи, аудіокниги. Для тих, хто страждає безсонням і вважає за краще читати книги ночами, в будці передбачена спеціальна нічна лампа.
Якщо вам сподобались подібні бібліотеки, ви неодмінно маєте їх побачити. Тож сідайте за кермо і в дорогу. Далі в ефірі ціни на пальне.
Книги, можливо, не такі популярні, як гроші, але теж бувають дорогими. А які ціни на валютному ринку, дізнаєтесь із нашої наступної рубрики. Джерело знань, утім, почерпнути корисну інформацію можна не лише з друкованої літератури. Бізнес-сленг продовжить програму.
Цедент – особа, що передає право отримання грошей по векселю або за іншим грошовим зобов'язанням іншій особі. У страхуванні страхова компанія, що розміщує ризик, віддає ризик на перестрахування.
Час не стоїть на місці. Електронні книги набирають популярності. Творці і проєктувальники сучасних бібліотек шукають нові шляхи залучення аудиторії. За останні десять років з'явилися нові бібліотеки, які увібрали в себе найновіші тенденції, як архітектурні, так і соціальні. Це була програма «Бізнес-клас». Пам'ятайте, вчитись ніколи не пізно. Побачимось.